Вітаю вас, шановні друзі! Ми знову з вами разом на програмі по психології сімейних стосунків «Допоможіть самі собі». Ми продовжуємо з вами дошлюбне консультування для одружених, воно з запізненням, але дуже необхідне, для неодружених без запізнення. Ми будуємо свій сімейний дім. Ми проводимо дошлюбне консультування за моделлю будиночку. Ми назвали десять необхідних умов, необхідних і достатніх для того, щоб сказати одне одному так. І от ми поступово розглядаємо ці умови. Кожна із цих умов має у будиночку відповідну свою деталь. Ви знаєте, сьогодні рівно тиждень, як ми будуємо. У мене на руках вже мозолі. А у вас? Будуємо і будуємо. Що ж ми вже набудували? Ми обрали участок для забудови і сказали, що участок – це наше минуле, минуле обох партнерів. Тут ми заложили фундамент і сказали, що фундамент – це духовність, стосунки з Богом. Далі ми звели чотири стовпи і сказали, що це чотири стовпи любові, кохання, котрі необхідні для сімейного дому. А вчора ми з вами звели стіни, стіни відповідності. Ми розглядали, в яких сферах молоді люди мають мати відповідність. І що ж у нас вийшло? Щось незрозуміле, правда? Якась коробка. Але зараз ми домалюємо невеличкі деталі, і все стане зрозуміло. Ми будуємо дім і сьогодні вставляємо вікна. Скажіть, будь ласка, вікна – це важлива деталь будинку? Важлива. Кажуть, що зазирати по чужих вікнах непристойно, правда? Але ніхто нам не заборонить підійти тихенько і зазирнути у вікна свого власного сімейного будинку. А що там всередині? Якраз вікна, шановні друзі, це і є мотиви, оті внутрішні спонукання. На дошлюбному консультуванні я ставлю молодим людям два важливих питання. Чому ви вступаєте в шлюб з цією людиною? Для чого вам це потрібно? Чому ви вступаєте в шлюб? І друге питання. Чому ви вступаєте в шлюб з цією людиною, а не з якоюсь іншою? Адже у нас у кожного, правда, було декілька поклонників, декілька поклонниць. Або чому ви пропонуєте руку і серце саме цій людині, а не іншій? Ми сьогодні розглянемо з вами перше питання. Чому ви вступаєте в шлюб?
Для чого воно вам потрібно? А завтра розглянемо друге питання. Оце питання, чому ви вступили в шлюб, було поставлене триста двадцяти дисфункціональним сім'ям, дорогі друзі. Дисфункціональна сім'я – це сім'я, котра не виконує свого призначення, з глибокими критичними кризами. Отже, триста двадцяти дисфункціональним сім'ям було поставлено одне питання: чому ви вступили в цей шлюб? Подивіться, будь ласка, які були відповіді. п'ятдесят процентів, тобто половина всіх опитаних, яку причину назвали? Втеча від батьків. Шановні батьки, це нам про щось говорить? В сім'ї батьківській було пекло. Молоді люди вискочили із пекла батьківської сім'ї і потрапили у пекло власної сім'ї. Дорогі батьки, давайте зробимо все із свого боку, щоб для наших дітей на всій землі не було більш бажаного, більш очікуваного місця, ніж отчий дім. Ви скажете, Ольга Василівна, знаєте, поїзд вже пішов, діти виросли, я не налагодила з ними стосунків. Послухайте, будь ласка, дуже гарна порада Джоша Макдауелла. Неважливо, наскільки дорослими стали ваші діти. Ніколи не пізно будувати гарні стосунки з ними. Ніколи не пізно. Пізно вже коли? Коли руки наші зложені, правда? А так ніколи не пізно. Увага до відносин навіть з дорослими дітьми може принести багаті плоди. Шановні друзі, налагоджуємо з дітьми гарні стосунки, молімося, і ми зможемо багато досягнути в цьому моменті. Наступне, також майже п'ятдесят процентів, сорок дев'ять процентів назвали яку причину? Почуття обов'язку. Молоді люди зобов'язані були одружитися. А чому? Що сталося, що вони зобов'язані були одружитися? Ви здогадуєтесь, правда, що сталося? Дівчина завагітніла, довелося одружитися і створилася дисфункціональна сім'я. Ви знаєте, до мене підійшла одна жінка, каже: Ольга Василівна, виходячи заміж, я була абсолютно чесною.
Я була дівчиною. Ви знаєте, це величезна перевага. Грандіозна перевага. Просто нема часу показати переваги. А підійшов до мене ще один молодий мужчина. Каже: Ольга Василівна, першу руку жіночу, котру я тримав, це була рука моєї дружини. Перші уста, котрі я цілував, це були уста моєї дружини. Дорогі друзі, це величезна перевага. В моїй книзі «Помогите сами себе» є два розділи про дошлюбні інтимні стосунки. Звичайно, шановні, багато з нас не знали цього, помилилися в житті, але є вихід, є рішення цієї проблеми. У нас немає часу розглядати це питання, але оця цифра, що половина дисфункціональних шлюбів складається на базі дошлюбних інтимних стосунків, ця цифра нам про щось говорить, правда? Варто над цим подумати і варто дослідити це питання. Наступне. Самотність. Трошки більше, ніж чверть відповіли. Самотність одинока. Хтось сказав, що самотність нестерпна тому, що нам важко витримувати самого себе. Цікаво, правда? Давайте будемо такими, щоб ми подобалися самі собі. І як ви гадаєте, а чи кожен шлюб вирішує проблему самотності? Не кожен, правда? А ви знаєте жонатих людей, заміжніх, жінок, котрі в шлюбі, в сім'ї залишаються абсолютно самотніми? Є таке. І ще я хочу поставити вам питання. Скажіть, будь ласка, що краще? Все життя залишатися самотнім чи створити дисфункціональну сім'ю? Ви знаєте, на всіх програмах тисячі людей однозначно відповідали. Однозначно! Набагато краще не женитися взагалі, ніж укласти нещасний шлюб. Набагато краще. Набагато краще. Я знаю людей неодружених, котрі говорять, я найщасливіша людина в світі. Так воно і є, шановні друзі. Є переваги шлюбного життя і є величезні переваги безшлюбного життя.
А як же все-таки з самотністю? Премудрий Соломон дає дуже гарну пораду, як розв'язати проблему самотності. Хто хоче мати друзів, той і сам має бути дружелюбним. Розвиваємо свої, знаєте, такі здібності е, комунікації, комунікабельності, розвиваємо свою дружелюбність, ідім до людей, ідім в лікарню, помагаємо бідним, хворим, і ми ніколи не будемо одинокі. Ви знаєте мати Терезу? Вона все життя була безшлюбна. І що? Вона ніколи не почувала себе самотньою. Ніколи. Наступне. двадцять п'ять процентів, тобто чверть опитаних, назвали яку причину? Ініціатива батьків. Цікаво, правда? Що мама говорила своїй доньці? І скільки ти будеш сидіти в дівках? Та вон вже всі твої подружки стали мамами, а мої подружки стали бабусями, а ти сидиш і сидиш. А скільки я тебе, сину, буду обстірувати? Приводь собі дружину. Мами, я особливо звертаюся до мам, ми так робимо, ми таке говоримо, ми можемо щось радити своїй дитині, але брати ініціативу в свої руки, шановні друзі, дуже небезпечно. Чому? Ми можемо взяти на все життя, на себе вину за дисфункціональну сім'ю своїх дітей. А вам знайомі такі особи свахи? Свахи, котрі дуже люблять сватати. Отам є така жіночка, вона так тобі пасує, а отам є такий чоловік. Знайомі вам такі особи? Послухайте, будь ласка, пораду для таких осіб. Ти маєш якесь відношення до сватання. Це дуже непевне заняття, тому що ти не знаєш стану сердець і можеш виконати дуже погану роботу. Таким чином, ти посприяєш великому бунтівнику в його роботі по підбору подружніх пар. Ви чуєте? Диявол також працює над підбором подружніх пар. І ми через своє сватання, через свою настирливість можемо посприяти цій роботі великого бунтівника. Ви розумієте, про кого йде мова? Про диявола. Він також намагається об'єднати пари. Ми вчора читали з вами, котрі абсолютно не підходять одне одному. Ми ж не знаємо стану сердець, правда ж? А може в цієї людини дар безшлюбності? Ви читали про такий дар безшлюбності? В Святому Письмі є такий дар безшлюбності. А ми намагаємося цій людині допомогти вступити в шлюб. Біймося, шановні друзі, таких моментів. Наступне, майже десять процентів назвали причиною укладання свого шлюбу любов.
Любов. Цікаво, правда? Шановна молодь, це для вас застереження. Ви вважаєте, що достатньо тільки любові, щоб укласти шлюб. Подивіться, десять процентів усіх дисфункціональних шлюбів укладаються на основі любові. Добре, що ми з вами вже пройшли лекцію про любов, правда? Пригадуєте чотири стовпи кохання. Як ви гадаєте, оця любов, що це була за любов? Це був той перший стовп, правда? Ерос, еротична любов. С милым и в шалаше рай, но до первого дождя. В сім'ї був тільки один стовп еротики. Пройшов дощ, якесь випробовування, і що лишилося? Лишилася дисфункціональна сім'я. Наступне, п'ять процентів, трошечки більше, пошук матеріальних благ. Ви знаєте, я думала, що це мотив вісімнадцятого століття. Виявляється, він сьогодні живучий. Мені розповідав один мій знайомий, котрий робив опитування. Велика група дівчаток, він поставив їм питання. У вас є вибір. Молодий, гарний, але бідний. Старий, негарний, але багатий. Ви знаєте, що дівчата відповіли? Сто процентів! Старий, негарний і багатий. Ви знаєте, я була шокована. Ось так. Отам у мого майбутнього тестя є новесенька Б М В і є гарний котедж. Ану спробую. Спробував, отримав Б М В і котедж, і в нагрузку дисфункціональну сім'ю. І останнє три проценти помста. Моя кохана мені відмовила, а я одружуся на її кращій подрузі, помщуся їй. Мій коханий мені відмовив, а я помщуся йому, вийду заміж за самого крутого в нашому селі. Дорогі друзі, цей список можна продовжувати до першого поверху, правда? Хтось хоче вийти заміж, тому що хоче переїхати з села в місто, а хтось просто пожалів дівчину, просто пожалів і одружився на ній. Дорогі друзі, послухайте, будь ласка, дуже серйозне зауваження, дуже серйозне. Якщо людина укладає шлюб для того, щоб вирішити будь-яку свою проблему, вона програмує дисфункціональну сім'ю.
Ми розуміємо це? Якщо я вступаю в шлюб, виходжу заміж, щоб вирішити яку-небудь свою проблему, я програмую дисфункціональну сім'ю. Безпечно в шлюб можуть вступати люди лише самодостатні. Самодостатні з Богом. Послухайте, будь ласка. Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити. Це переклад з оригіналу грецького. Щоб ви мали завжди в усьому всяку самодостатність. Завжди у всьому всяку самодостатність. Дорогі друзі, у мене є проблеми. Але я ці проблеми вирішую не через шлюб, а вирішую з Богом. Оце є самодостатність. Мені нікого не потрібно. З Богом я вирішу будь-яку проблему. Ось таким людям безпечно вступати в шлюб. Послухайте, будь ласка. Люди безчестять Бога, не оцінюючи Його достатності. Бога мені достатньо у всіх питаннях. Вони зневажають Його, вважаючи недостатнім для себе. Для мене Бога недостатньо. Я піщу так хочу заміж вийти. Розумієте, що робиться? Тому давайте розвивати з вами свою самодостатність. Розвивати свою самодостатність в Бозі. В Бозі, оце підкреслив, шановні друзі, людина не є самодостатня, а в Бозі Бога їй достатньо, вона є самодостатня. Які ж є правдиві мотиви, правильні мотиви вступу в шлюб? Я буду читати питання, контрольні питання, і ми по ним визначимо два найважливіших мотива. Отож, перше питання. Чи зможе Бог прославитися цим союзом? Чому я вступаю в шлюб? Тому що Бог прославиться цим союзом. Так, молоді люди? Чи допоможе мені цей союз на шляху до небес? Я вступаю в шлюб чому? Тому що він, шлюб допоможе мені на шляху до небес. Допоможе? Чи розширить мою любов до Бога? Чому я вступаю в цей шлюб? Чому я виходжу заміж взагалі? Тому що цей шлюб розширить мою любов до Бога, поглибить.
Чи розширить сферу моєї корисності в цьому житті? Чому я вступаю в шлюб? Тому що я зможу краще служити людям. Шановні друзі, два найважливіших мотиви. Чому я вступаю в цей шлюб? Тому що я зможу краще служити Богові, я можу краще служити людям. А у нас які мотиви? А тому що мені щось потрібно. Я, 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 его. Розумієте? Ні, дорогі друзі. От коли ми з такими мотивами вступаємо в шлюб, ми можемо бути безпечні. Отож, два мотиви, котрі допоможуть нам відповісти на це питання, чому ви вступаєте в шлюб з цією людиною? Чому? Два мотиви. Тому що цей шлюб допоможе мені краще служити Богові, підніме мене на вищий рівень духовності, і я зможу краще служити людям. Якщо так, шановні друзі, ми допоможемо самі собі укласти гарну сім'ю. Дякую за увагу.